Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Православна Церква, яка піклується за кожну людину і хоче навчити людину шляхам спасіння, згадує сьогодні євангельські слова Спасителя, якими Господь навчає нас, як ми маємо жити один з одним. Господь сказав такі слова: як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так ви поступайте з ними. Якщо ви любите тих, хто любить вас, яка вам за те благодарність, тому що грішники, люблячих їх, люблять. Якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те благодарність, тому що грішники поступають так же. Якщо ви взаєм даєте тим, від яких ви надієтеся отримати обратно, яка вам за то благодарність? Ібо грішники дають взаєм грішникам, щоб отримати назад стільки же. А ви любіть своїх ворогів, благотворіть і взайми давайте, нічого не надіючись назад. І буде вам велика нагорода, і ви назоветеся синами Всевишнього, тому що Він благий і до неблагодарних, і до злих. І так будьте, заключає Господь свої слова таким виразом, і так будьте совершенні, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний є. Ці слова не потребують роз'яснення, тому що тут дуже ясно сказано, як ми повинні поступати один по відношенню до другого.
Ты меня толкаешь. Что? Это ты меня толкаешь?
Що якщо людина знаходиться в якомусь затруднительному положенні, вона не знає, як поступити по відношенню до свого там ближнього, який хтось або вкрив, обкривдив його, або щось зробив недобре, як поступити з ним? Ми повинні себе поставити на його місце, а його на своє місце. Як би ми хотіли, щоб з нами в такому випадку поступили. Звичайно, що кожна людина нормальна хоче, щоб навіть якщо я когось образив, щоб до мене, не віддали мені цим самим, щоб до мене відносилися по-доброму.
І це є наука, як ми маємо відноситися один до одного. В цих словах всіх любіть ворогів ваших, давайте взайми, благотворіть, від кого не надієтесь нічого отримати обратно. Господь навчає нас духовній любові. Є різні любові, є любов плотська, яка є у батька до сина, у матері до дочки і так далі, і так далі, брат до брата. Є любов до якихось предметів, до їжі, до одежі. Ну, це є різні форми любові, це не є духовна любов, це є плотська любов. Світ живе духовною любов'ю, божественною любов'ю. А божественна любов – це жертовна любов. Вона відрізняється від інших тим, що вона нічого не потребує взамін. От людина любить свого там ворога чи друга, вона нічого не хоче від нього взамін. Вона навіть не хоче, щоб він їй якось віддячився за це. Тому що вона знає, що якщо вона любить жертовно, то велика нагорода чекає людину. І в цьому віці, і в майбутньому. І ця людина називається Сином Всевишнього, тому що Бог любить нас всіх, хоча ми далеко не всі достойні цієї божественної любові. Сьогодні Свята Церква ще вшановує пам'ять преподобного Андрія Христа раді Юродивого, який відомий тим, що він був, ну і Христа раді Юродивого – це людина, яка робила себе безумним раді Христа. Вона показувала людям, що вона неповноцінна в розумі. Але на самому ділі вона була нормальною людиною, просто так себе перетворювала. І, звичайно, цих людей багато оскорбляли, обіжали, там, притісняли. І вони багато терпіли, ці Христа раді Юродиві. І один раз оцей преподобний Андрій впав у таке видіння, тобто ввійшов в видіння. Він був 2 неділі восхищений на небо. Тіло було на землі, десь він спав в якомусь такому захолустному місці, в зимі холодно. І Господь дарував йому таке видіння, що прийшов світлий муж, ангел, і повів його на небо.
І показав йому всі місця небесні, сади прекрасні, тварини прекрасні, які в тих садах обітають, лики святих угодників, мученики, преподобні, святителі, апостоли, пророки, ангели. І святий Андрій, він дуже любив Божу Матір і вшанував її. І він весь час, коли ходив, йому дуже думка була весь час, що інтересно, а де ж Матір Божа знаходиться? І він побачив лик святих мучеників, немає її там. Там інші лики нема ніде. І коли завершилися огляд неба, Небесного Царства, то ангел побачив, що він обезпокоєний, він знав, чому це так. І він каже Андрію: ти, бачу, турбуєшся, що ти не побачив Божу Матір, ти хотів побачити її тут. Він каже: так, я хотів побачити її, де вона, в якій славі знаходиться. А ангел каже: її тут немає. Вона на землі серед людей. Вона допомагає тим, хто хворий, хто скорбить, хто в біді. І це було видіння, яке нагадало нам ще раз про те, що Матір Божа є матір'ю всього людства. Що Христос Спаситель у Христа усиновив людський род Пречистій Діві Марії, своїй пречистій Матері. І Матір Божа піклується за нас, як настояща мама, любляча мама, вона завжди поруч з тим, хто знаходиться в біді, або хвора дитина, або якась має неприємності, мати більше їй приділяє уваги, ніж ті, у якої все добре, благополучно. Так Матір Божа завжди поруч з тими, хто страждає, хто хворіє, хто мучиться, хто переживає. І цей преподобний Андрій Христа раді юродивий бачив потім ще видіння таке вже після того, як на небі відкрилося небо і побачив Пресвяту Діву Марію, яка тримала над людством омофор, такий платок, широкий платок, і вона тримала над людьми і молилася своєму сину, щоб він був милостивий до нас, людей.
Что ты там стоишь?
І в честь цього був встановлений праздник Покрова Пресвятої Богородиці. І ще сьогодні також є дуже дивні святі, священномученик Кіпріан, свята мучениця Іустина.
Це, ну, такі дуже святі, такі незвичайні. Святий Кіпріан, який вже став святим потім, він був народжений у сім'ї язичників. І коли йому сповнилося 7 років, його посвятили якби, ну, на служіння ідолам. Віддали, як у нас в монастир. І його почали вчити всяким бісовським наукам, чародійством, колдуванням, там, чаруванням і так далі. І він вчився цим всім бісовським наукам до 30 років. З одної школи він переходив в іншу. Його вчили, як обманювати людей, і він навчився, як пишеться в його житті, що він навчився міняти запах повітря. От може там якийсь запах появитися, такий якийсь, ну, раптовий. Міг наводити дощі, бурі, якісь там саранчу на поле, міг громи, молнії зводити, не міг літати по повітрю, по воздуху, міг ходити по воді. І навіть у останній там його етап, де він вже получав саму таку вищу бісовську науку, то він міг мертвих воскрешати, вони говорили. Це все було ложне, але він це вмів робити так, що людей так обманював, що люди в це вірили. І була дівчина, благочестива християнка по імені Юстина, до якої, ну, воспалав страсть один язичний юнак. І він дуже хотів на ній женитися. А вона не хотіла за нього виходити заміж, вона вирішила себе посвятити Христу. І цей юнак пішов до Кіпріана, як до колдуна, главного такого волхва, і просив, щоб той йому допоміг. І Кіпріан послав одного демона, щоб той дівчину соблазнив. Но коли він почав на неї впливати, у неї появилися якісь почуття нечисті, вона опам'яталася, перехрестила себе і творила молитву. І від хресного знамені, від молитви біс відступив від неї. Потім післав другого демона, потім ще одного демона, потім сам уже і ті ніхто не міг їх нічого пошкодити, тому що вона осіняла себе хресним знаменем і молилася.
І на кінець він сам пішов до неї і почав перетворятися то в одного, то в другого, там, щоб її збити з ціломудренної дороги. Но вона перехрестилася, і всі чари пройшли. І святий Кіпріан тоді зрозумів, що є Бог, є Христос, наш Спаситель, Іскупитель, і що є бісовська сила, якій він служив в той час. І він зрозумів, що Бог сильніший від всіх дияволів, всіх демонів, всіх темних духів. І він відрікся від демонів і прийняв хрещення. Но коли він відрікся від демонів, то вони на нього напали і хотіли його вбити. Вже душили його, він там єлі живий, він згадав, що Юстина, та дівчина, перехрестилася. І він перехрестився, і демони відійшли від нього. І він, цей Кіпріан, прийняв хрещення, потім став священником, потім став єпіскопом, і він служив добре, вірно церкві, Богу, і закінчив своє життя мученицькою кончиною. Його замучили за те, що він вірив во Христа. Ну, така дивна життє, така священна історія цього дивного святого. І люди, які, ми часом також якби підпадаємо під дію дьявольської сили. Це буває у різні часи, у різних обставинах, але буває, що демон приступає до людини і починає її мучити. Людина починає від того, що демон наближається до нас, у нас внутрі страх, оцепеніння, холод, ужас, униння. І людина повинна пам'ятати, що Бог подарував нам велику силу, силу чесного животворящого Хреста. І подарував нам молитву святих угодників, серед яких дуже допомагає, коли є духовні брані з демоном, прямі брані з демоном. Пресвятий священномученик Кіпріан допомагає таким людям. Нехай Господь молитвами Пресвятої Діви Марії, молитвами всіх святих допомагає нам правильно жити на землі, правильно вибудовувати відношення свої з ближніми і пам'ятати, що Бог є наш Творець і Создатель, Бог є наш промислитель. І ми повинні бути разом з Богом. Коли людина живе з Богом, то вона отримує від Бога силу Жертовно любити світ. Без Бога це неможливо. Тільки та людина, яка любить Бога перший раз, полюбить Бога, та людина отримує від Бога силу жертовно любити всіх. І ця жертовна любов, поки вона є, доки світ існує. Якщо її не буде, не буде таких людей, які будуть робити добро безответно і будуть прощати і молитися за грішників, за ненавидящих і нелюбящих нас, то доки такі люди будуть, буде існувати світ. Якщо такі люди іссякнуть, то ми самі друг друга знищимо. Не треба бути нічого для нас. Ми самі себе з'їмо. Нехай Господь допомагає нам здобувати любов до Бога, до свого Творця і Создателя, і жертовну любов до ближнього, щоб йти тим шляхом, який веде людину до вічного спасіння на небі, у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.